Відважні українці боронять батьківщину, бо немає ціннішого за мир в Україні. Вже рівно рік нашій мужності та боротьбі, незламності та супротиву на рідній землі.
24 лютого 2022 року. Це найстрашніший день в історії незалежної України. День, коли почалося повномасштабне вторгнення російських військ на територію суверенної держави.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Минає рік, а нам здається вічність. О 3:40 здригнулася земля. Це був не сон, страшна, реальна дійсність. Розпочалась повномасштабна війна.
Крилаті ракети в аеродроми летіли в заправки, у штаби військові, у Києві, Харкові та Василькові, а ми не були до цього готові.
О 7 ранку ввели воєнний стан, оголосив про нього президент. Медіапростір не замовкав. Життя розбилось на до і після вщент.
24 лютого сирена у нас загула, Київ бомбили, нас сповістили, що почалася війна.
Війна хотіла крила обламати, але вони зміцніли і вище нас несуть. У вільній Україні будемо жити. Соборність, незалежність – наша суть.
Війна хотіла, щоб народ наш здався, лякає градами, ракетами щодня. Коли, скажіть, козак який злякався, свобода наша сила і броня.
Минає рік, як ми спокійно спали у теплім домі, хоч лютий за вікном. Четверту ранку вибухи лунали. Це сталося дійсно, на жаль, не сон.
Ми подорослішали вмить на кілька років, за місяць, тиждень, а хтось і за день. Росія в нас забрала спокій, та ми не віддамо своїх земель.
Росія в нас навчання крала, бомбить дитсадочки й школи. Пора спинитися настала, бо не здолати нас ніколи.
Вони вас знищать, ми точно знаємо, нам майбутнє світле повернуть. А ми навчатись плідно обіцяємо і квіти перемоги розцвітуть.
Коли настане день, закінчиться війна.
Я так давно не бачив мами. Сльози першою росою повернусь додому. Я обов'язково.
Хочеш, я живеш, жінку, хочеш, я в руках. Там не на всіх мужності буде сповна, нам посміхається вслід.
Я б написав тобі пісню, були б наші слова, ти тільки втратив голос, це на інші серця, і я захлинаю.
Твоя весна прийде нехай.